Ну а просто зараз поспілкуємося про вибори у Словаччині та про підтримку з боку Сполучених Штатів Америки. Про це детальніше із гостем, який доєднався до нас відеозв'язком. ІГОР ЧАЛЕНКО, політичний експерт. Пане Ігорю, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас!
Також нагадую нашим глядачам, аби вони доєднувались до прямої трансляції на YouTube-каналі телеканалу Т В сім плюс, а також на нашій Facebook-сторінці. В коментарях можете ставити свої запитання, пишіть також свою точку зору, будемо доєднувати вас таким чином до нашого обговорення. Тож лідер партії СМЕР-СД, що стала переможцем парламентських виборів у Словаччині, Роберт Фіцо, повторив свою заяву про намір припинити надавати допомогу Україні. Зацитую: «Люди в Словаччині мають більші проблеми, ніж Україна». Фіцо і раніше декларував наміри припинити військову та політичну підтримку України. Що говорити про вступ України до Є С зараз ілюзорно, а також заявив, заявляв, точніше, що в Україні нібито толерують нацизм. А чому, на вашу думку, словаки знову обрали Фіцо?
Ну, це питання сьогодні більше у внутрішньословацькій політичній площині. Е, насправді, е, ну, я вам хочу сказати, не лише там результат СМЕР-СД, там ці там скільки, двадцять чотири відсотки, е, великі, ну, в принципі, там прогресивна Словаччина, яка, яка отримала вісімнадцять відсотків голосів, це теж насправді прорив для другого місця. І не дивлячись на слова президентки Словаччини, що уряд сформує е, перша партія, яка перемогла, ну, тобто, відповідно, ми розуміємо, що Фіцо стане прем'єр-міністром. Я думаю, що е, оця коаліціяда, вона може мати різні варіанти, е, і в тому числі і Фіцо може і не стати е, очільником уряду, хоча він, звісно, хоче. І я думаю, до речі, що якраз завдяки оцим коаліційним перемовинам його позиція стане м'якішою, набагато м'якішою, тому що завжди коаліція – це позиції, які є вже усріднені російською мовою. Тобто, таким чином, до речі, зверніть увагу, от заява Фіцо, яка була, що проблем у Словаччини там більше всередині держави, ніж там тема України. Насправді, її можна розглядати як позитив для нашої держави. Це означатиме, що Фіцо не кидатиметься такими контроверсійними заявами щодо російсько-української війни, а зосередиться як нас, якраз на внутрянці. Це вже позитив. Але, звичайно, ми маємо розуміти, що для України зараз буде вкрай важливо збереження Словаччини як партнера, тому що е, от заява Фіцо, що він не надаватиме там жодного патрона Україні. Так, в принципі, Словаччина вже і так дала максимум, що вона могла нам дати. Це бронетранспортери, це Міги двадцять дев'ять, е, це протиповітряна оборона, це САУ. І вони віддали насправді нам, здається, там десять відсотків оборонного свого бюджету. А на п'ятимільйонну Словаччину це, ну, дуже потужний, дуже потужна підтримка. І зараз вони, ну, якби нам і не треба від них патронів, будемо говорити прямо. Нам для, зараз головне, що збереження е, транзиту військової техніки через їх територію, збереження е, можливостей для ремонту е, техніки української. Е, це все сьогодні воно насправді і попадає і навіть під ідеологію Фіцо. Тому я б сильно так е, не розстроювався, але тим не менш, звичайно, ми бачимо зараз, що популісти лівого, правого штибу, Фіцо це лівак, все-таки треба відзначати, не дивлячись на те, що він дуже схожий по своїй риториці до Орбана, але це все-таки соцдек місцевий. От. І маємо розуміти, що от якраз постійно, знаєте, от говорили про те, як Росія спонсорує низку партій, низку політичних сил, має таку мережу. От якраз така мережа соцдеків в Європейському Союзі, такі давні зв'язки, вони присутні. І якраз оця СМЕР-СД теж має непогані відносини, будемо про це говорити. Але, знову ж таки, я думаю, що з Фіцо треба вести далі перемовини, щоб, якщо він не хоче допомагати, то хай зосереджується на власній країні, а не починає розказувати чи якісь нові мирні плани, чи інші якісь проросійські наративи.
Також варто зазначити про те, що перед оголошенням фактично перемоги Фіцо на парламентських виборах і його партії відбувся візит міністра оборони Словаччини до України. Про це зазначив президент України. Вони обговорили ситуацію на фронті, першочергові потреби Сил оборони України, гуманітарне розмінування та співпрацю країн у цій галузі, власне. Хотів запитати, чи побачимо ми зараз, що Фіцо буде перешкоджати оцій співпраці, чи все ж таки ті домовленості, які були оголошені там ще до початку його перемоги, вони вже будуть зберігатись в подальшому?
Ну, наприклад, тема розмінування. Її можна подавати дійсно як гуманітарна допомога. І ми розуміємо, що от той же Фіцо сказав, що гуманітарна допомога Україні продовжиться. Тобто зрозуміло, що тут, знаєте, як показати, під яким соусом продемонструвати. Звичайно, ми не будемо зараз мати конкретної там військової підтримки, це очевидно. Але я ж кажу, якщо подавати тему, як, наприклад, з розмінування в іншому аспекті, то цілком можливо, що воно збережеться. І знову ж таки, бо ми розуміємо, що тут і контракти, в тому числі і для словацьких спеціалістів, бо все це робиться не безкоштовно, це робиться за компенсації, в тому числі із загальноєвропейського бюджету, цього фонду миру. Тому, насправді, я думаю, що real politics в цьому моменті вона збережеться, не дивлячись на передвиборчі гасла пана Фіцо, якому треба було якось виділятися просто на виборах, особливо з членом Європарламенту, який зайняв там другу сходинку.
Щодо також результатів виборів, то бачимо, що риторика Фіцо абсолютно проросійською є в своїй більшості. І окремо хотів би запитати, на вашу думку, чи був тут певний російський вплив, можливо, російські гроші, і чи могла українська сторона, зокрема певними дипломатичними діями, завадити все ж таки або вплинути на цей процес е, саме виборів і обрання, так, народом Словаччини от цієї партії?
Насправді Словаччина, вона заповнена газпромівськими грошима. Дійсно, там дуже потужний лобізм, і зрозуміло, що не завжди позиція там держави офіційна там з точки зору підтримки наш, нашої України, це означає, що там у них іде монополітичне якесь бачення ситуації. Ми бачимо, там, де більше російських грошей, одразу з'являються певні проблеми. Це і Словаччина, це Чехія, це е, Німеччина, це Австрія, врешті-решт. Тобто, зрозуміло, що цей аспект, він впливовий, але, знову ж таки, я зверну вашу увагу, що, не дивлячись на перемогу СМЕР-ес де, вони то не зайняли зараз більше, ніж, наприклад, вони отримували там десять років тому, чи там з дванадцятого року, здається, там у них вибори були, а вони тоді зайняли щось ледь не сорок чотири відсотки. І вони утворили монопартійний уряд тоді на чолі з Фіцо. А зараз же такого і близько не буде. Тобто, зрозуміло, що це, це третє пришестя Фіцо, воно буде відрізнятися від попередніх. Тому, не дивлячись на присутність російських грошей, звичайно, будуть певні гальмування чи блокування загальноєвропейських ініціатив щодо України, по аналогії, як ми це бачимо з Орбаном в Угорщині. Але, тим не менш, я думаю, що Словаччина, вона не є настільки сьогодні ключовим гравцем на загальноєвропейській, на загальноєвропейському рівні, щоб аж занадто вкидати зараз, ну, такі проблеми для нашої держави.
Ну, в порівнянні з тим самим Орбаном, то він продовжує, принаймні заявами, там гнути якусь певну свою лінію по відношенню до Російської Федерації, до України, зокрема також. Е, щодо Фіцо, чи побачимо, можливо, зміну його риторики вже після виборів, а от всі ті тези, які він зазначав раніше, можливо, виявляться таким звичайним передвиборчим популізмом?
Ну, з однієї сторони, звичайно, це передвиборчий популізм, але будемо говорити об'єктивно. Риторика, наприклад, що він говорив, що війна завжди йде із Заходу, а мир, мир зі Сходу. Тобто, говорячи там, що нібито війну в Україні спровокував Захід, оці всі кремлівські наративи, я думаю, що вони і далі будуть звучати від нього. Але, тим не менш, ну, маємо розуміти, що одна справа слова. Ну, звичайно, я думаю, що будуть заяви і про... А вони ж там називають, що вони партія миру, що вони будуть підтримувати виключно мирні переговори, що краще десятиліття е, перемовин, ніж десятиліття стрілянини. Але, тим не менш, е, я думаю, що все-таки він відцентрується де-факто, і тут треба серйозна робота нашого зовнішньополітичного крила для того, щоб не завдати шкоди нашим двостороннім відносинам, тому що все рівно Словаччина лишається нашим партнером. І дякую словацькому народу за всю ту підтримку, але тим не менш маємо зараз спостерігати за їхньою коаліціадою, бо, знову ж таки, можуть бути неочікувані результати. Тому наперед зараз, ну я б не говорив сто відсотків, що саме так і буде, що Фіцо очолить і він буде радикально налаштований до України.
Ну, президентка Словаччини про результати виборів сказала наступне, що я доручу формування уряду переможцю, і загалом проєвропейські сили в Словаччині набрали більше голосів, ніж умовно проросійські. То чи могли б вони об'єднатися в, у, і формувати уряд, чи в цій країні все ж будуть зберігатися от інші традиції політики?
От якраз я ж кажу, тут цікаво загалом розташування переможців, які подолали п'ятивідсотковий бар'єр, бо якби там одна проросійська політична сила не дотягнула буквально декілька десятих відсотка, от тоді б, якби вона перемогла, тоді уряд Фіцо був би більш реалістичним. Але от якраз зараз є така можливість, що не домовляться, або і бронзовий переможець зараз, от він там заявляє, що готовий зараз спілкуватися з усіма, в тому числі і з Фіцо, це там соратник Фіцо там раніше по політичній кар'єрі, але знову ж таки це зараз говорить про те, що не лише з Фіцо будуть спілкуватися стосовно формування цієї коаліції. Тому будемо дивитися, я ж кажу, це цікавий момент, і чи не приведе він зараз до якоїсь політичної кризи Словаччину, бо і говорити, що одразу домовляться, теж не можна, а якщо не домовляться, ну то відповідно будуть знову таки позачергові парламентські вибори.
Щодо ролі Словаччини в Європейському Союзі, ви зазначили про те, що вона не є такою потужною, як умовно там в Німеччині чи Франції, але тим не менш, чи можемо ми говорити про те, що в Словаччині, скажімо так, можливий сценарій, ну, умовно, другої Угорщини, де ми побачимо, що за подібні заяви, ну, скажімо так, товариші по Європейському Союзі будуть давати трішечки по шапці, ну, в умовному сенсі цього слова.
Ну, те, що політика кнута і пряника в такому разі дійсно може відбуватися, бо насправді ми бачимо, що як тільки якийсь національний уряд починає відходити від загальноєвропейських стандартів, є за це відповідальність. І це не лише Угорщина, це Польща, наприклад. От ми знаємо там тему з Конституційним судом у них і великі розбіжності з Брюсселем. Тобто, в принципі, дійсно це відбувається, але знову ж таки, той же Фіцо сказав, що зовнішньо політичні орієнтири не змінюються, країна далі буде залишатися членом Є С і НАТО. Що це означає? Що означає, що доведеться дійсно йти на компроміси з Брюсселем і не ламати настільки дров, як це відбувається, наприклад, з Орбаном, який прямо заявляє, що його країна може там вийти там, з Є С, ну, будуть дивитися там на свої вже національні інтереси.
От, тому тут позиція, знову ж таки, позиція Орбана набагато міцніша в його державі, який розбудовував е, десятками років і медійну свою імперію, і бізнесову. З Фіцо трохи не так, у них е, все-таки демократія зберіглася в Словаччині. І не дивлячись на перемогу зараз, це не означає, що позиція тієї ж самої прогресивної Словаччини не закріпиться там буквально за рік, за два, бо раніше вони ж, здається, навіть не потрапляли до парламенту їхнього. Тому, я ж кажу, тут все в динаміці розвивається, а на п'ятимільйонну Словаччину, навпаки, знаєте, зараз цікаво спостерігати, бо для порівняння в Києві зараз там офіційно два і вісім мільйони, неофіційно п'ять мільйонів громадян. Ну, от буквально це як внутрішні розбірки в столиці України, ну, те саме відбувається в Словаччині.
Також не менш резонансною темою це була тема прийняття тимчасового бюджету у Сполучених Штатах Америки, що важливо, що в цьому бюджеті не було закладено фінансування на підтримку нашої держави. В Міністерстві закордонних справ вже заявили, що ситуація з голосуванням за тимчасовий бюджет у Сполучених Штатах Америки і підписанням його президентом Джо Байденом не вплине на надходження раніше оголошеної допомоги Україні. Про це у Фейсбук повідомив речник українського ем зе ес Олег Ніколенко. Речник ем зе ес також додав, що наразі Україна активно працює з американською стороною, аби нове бюджетне рішення Сполучених Штатів Америки, яке буде напрацьоване протягом наступних сорока п'яти днів, включало нові кошти для допомоги Україні. І поки вчора українці розділились на тих, у кого все пропало, бо Америка нас кинула, і тих, хто вірить у подальшу підтримку Сполучених Штатів Америки, незалежно від їх внутрішніх процесів, з'явилась ще одна новина, що Сполучені Штати Америки зробили Україні публічне попередження через корупцію. Про це вже повідомив народний депутат України Ярослав Железняк. За його словами, в нашій країні протягом сорока п'яти днів не має бути жодного великого корупційного скандалу. Про це він написав у Телеграм. За його словами, необхідно боротися за ухвалення окремого закону про фінансування України та закладання грошей на нашу підтримку в основному бюджеті. Він наголосив, що необхідно показати західним партнерам рішучу волю, зокрема, не влаштовувати виїзні фотосесії ес бе у, де бе ер, РЕП, БЕП, точніше, перепрошую, а проводити реальні звільнення з посад, навіть у разі, якщо ці особи є важливими для Офісу президента. Також, за його словами, є перелік людей, які стали символами корупції під час війни, тому, на його думку, їх теж необхідно прибрати із посад. Крім того, мають виконувати список реформ, а також меморандум ем ве еф і Європейського Союзу. На вашу думку, чи пов'язані ці дві новини між собою? Те, що е, прийняли там тимчасовий бюджет без графи фінансування на допомогу Україні, і, відповідно, от щодо цих гучних корупційних скандалів.
Частково, частково пов'язані, бо, звичайно ж, корупційні скандали, які виходять в медіа і продукуються в медіа на національному рівні, потім буквально за день, за два стають частиною внутрішньоамериканської повістки і використовуються, звичайно, нашими опонентами, які кажуть, що треба зменшувати фінансову підтримку Україні і взагалі її обрізати. От, повністю. Тому, звичайно, такі скандали не треба зараз допускати, але, ну, ми розуміємо, що загалом то робота по продовженню фінансування підтримки з боку Сполучених Штатів вона триває, бо ми одразу побачили після прийняття відповідної резолюції Конгресом США і підписанням Джо Байденом заяву двопартійну, що дійсно треба напрацьовувати окремий документ по Україні. Плюс, знову ж таки, я чекаю прийняття, наприклад, оборонного бюджету на наступний рік, бо від нього залежить питання пролонгування ленд-лізу, який завершився тридцятого вересня. І, в принципі, якщо буде прийнято пролонгування ленд-лізу, то навіть у разі невиділення додаткових коштів, те, що ми просимо, ми матимемо цей план Б, який може бути без проблем ініційовано. Те, про що ми говорили цілий рік, але не використовували його завдяки підтримці з боку Конгресу США, те, що ми отримували цю допомогу, то якраз оце додатковий запасний вихід для нас, я думаю, що його треба повертати. Але до сімнадцятого листопада, звичайно, там продовжиться така велика внутрішньопартійна боротьба стосовно загалом американського бюджету, і про Україну будуть згадувати, і будуть згадувати в негативному контексті, ми маємо це розуміти, але тим не менш, дійсно, я підтримую позицію, що мінімум зараз отаких додаткових корупційних скандалів, але водночас має бути робота по відпрацюванню антикорупційної повістки, укріпленню цього напряму. Ну і, звичайно, питання звітування, прозорості. Ну, загалом ця тема транспарентності, вона дуже важлива на Заході. Це підкріпить позиції наших партнерів всередині американської влади з двох партій.
Також щодо того, що от впродовж сорока п'яти днів, аби не було цих корупційних скандалів, аби далі отримати підтримку, на вашу думку, навіть в разі того, якщо ми побачимо якісь певні інформаційні вкиди, так, щодо цих корупційних скандалів, чи насправді Україна може позбавитись в наступному бюджетному році від підтримки з боку Сполучених Штатів Америки? І тут, я думаю, також варто враховувати і те, що там спеціально призначені представники Сполучених Штатів Америки, які слідкують за використанням зброї, яку ми отримуємо, зокрема від міжнародних партнерів, вказують на те, що вся зброя, всі боєприпаси, вони використовуються абсолютно за призначенням.
Ну, ми знаємо, що зараз уже є аудитор з боку Пентагону Роберт Сторч. Ми маємо цивільного аудитора пані Пенні Пріцкер, яку призначили. Ну, то вона буде там як спецпосланець з питань відновлення нашої економіки, але, ну, ми розуміємо її там реальну роль.
А, тим не менш, звичайно, ми зараз бачимо, що йде комунікація з цими особами. А якщо говорити там про військову складову, то я нагадаю, що наш власний бюджет, всі доходи йдуть якраз на фінансування армії. Питання у забезпеченні цивільної частини, окрім тієї допомоги, яка надавалася там і надається Сполученими Штатами стосовно там і боєприпасів, стосовно бронетехніки, всього іншого. Питання сьогодні стоїть, наскільки Сполучені Штати будуть готові виконувати взяті на себе зобов'язання вже не про, не для України, а в рамках країн джі сім. Бо ми пам'ятаємо, що це ж ухвалювалося на рівні Великої Сімки. Тема стосовно підтримки в наступному році, скільки там, сорок два мільярди доларів, щось таке. Ну, тобто, ми розуміємо, що Сполучені Штати тут ставлять на кін власну репутацію, не лише з точки зору наших двосторонніх зв'язків. Тому це вкрай важливо. Я думаю, що ці внутрішні проблеми, які зараз є, це та пауза, яка допоможе нам якраз відновити нормальність наших двосторонніх відносин в частині як звітування, так і ритмічного надання тієї допомоги, бо вона нам дійсно дуже потрібна. Бо сьогодні тільки Кремль і чекає, як тільки допомога завершиться, ви подивіться, що у них відбувається, який апофеоз на їхніх телеграм-помийках, федеральних каналах, ті Скабєєви, як вони всі просто кажуть, о, нарешті Захід відмовляється там від України. Ні, не відмовляється, просто Захід, на відміну від Російської Федерації, у них демократія, у них вибори і своя специфіка прийняття рішень. Маємо на це зважати.
Чому Сполучені Штати Америки наразі так взялися за Україну? Тому що це вже другий лист, який ми бачимо після візиту президента Зеленського. Так, перший лист там із необхідними реформами, які необхідно виконати впродовж вісімнадцяти місяців, певні реформи із своїми термінами до виконання. І зараз от другий лист, це, це все ж таки внутрішньо там політична якась боротьба перед виборами, чи це, можливо, бажання побудувати із України, там, скажімо так, карти, країну зразок, так, до прикладу, для інших держав. Чому це так відбувається?
Ну, з однієї сторони, я повністю вас підтримую стосовно того, що якщо Афганістан став провалом для Сполучених Штатів, то Україна має стати е, повністю win story. І тема з корупцією, те, що відбувається, звичайно, це така е, ложка дьогтю у бочці меду. Хоча, знову ж таки, немає сьогодні жодних доведених фактів корупції стосовно саме коштів там, підтримки наших західних партнерів, і це дійсно так. Тобто є слова, є загальний фон, який створюється негативний інформаційний, але фактажу сьогодні немає. Тим не менш, зрозуміло, що Україна буде робити все залежне, аби збільшити цю прозорість. Ну і знову ж таки, очевидно, є певні сигнали стосовно можливості трансформації української влади, зміни певних одіозних постатей, чиї рішення, очевидно, ще не виходили в публічну площину, але викликають стурбованість від наших західних партнерів, ну якраз з точки зору там можливих корумпованих дій. Тому я думаю, що насправді можуть бути і подальші зміни і в нашому уряді. Ми бачимо, що йде пауза далі по призначенню декількох заступників міністра оборони. Так само питання зараз, можливо, буде стояти і по відновлювальному блоку, побачимо, теж не все так, як хотілося. Ну, там насправді багато таких напрямів, тому я думаю, що питання тут виключно у бажанні відновлення співпраці. Якщо це бажання дійсно правдиве, то ми будемо бачити не заговорювання зубів, як це часто бувало окремих українських чиновників перед е, західними партнерами, а тут буде дійсно співпраця, яка буде знімати оці всі кризові моменти.
Пане Ігоре, дякую наразі вам за те, що були разом із нами. ІГОР ЧАЛЕНКО, політичний експерт, детальніше спілкувалися про вибори у Словаччині, а також про тимчасовий бюджет Сполучених Штатів Америки. Ще раз дякую, що були разом із нами.
Дякую вам.